Під час війни не варто забувати про творчість. У Рівненській обласній бібліотеці для дітей минулоріч ми створили книжку «Поки татусі читали», письменники Рівненщини і не тільки писали вірші, казки, історії, які варто прочитати з дітьми у родинному колі. І добре, якщо прочитає татусь. «Тато читає» наша книжка. До проєкту долучалося багато татусів різних професій. І письменники в нас були з Рівного, з Рівненщини, з Харкова. Ось один віршик я прочитаю, бо тут є такі вірші скоромовки від нашої рівненської поетеси-дебютантки, але відомої журналістки. Полем плентався Петро. Петру в потилицю пекло. Спекотна п'ятниця була, та ще й полуднева пора. Ось так книжки народжуються зимової, полудневої пори. Діти її читають щодня, щотижня, щороку. І це варто. Читати з дітьми. Читайте, пишіть.